Чим відрізняється усвідомлена людина від неусвідомленої? Хто така усвідомлена людина? Це, наприклад, священники, мудреці, це ті люди, які пізнали закони світобудови і дали відповіді на запитання, що вони тут роблять. Представте, що оцей білий листочок — це наша душа. От коли вона приходить на планету Земля, вона чиста. Але оскільки в нас же що ці здібності по умолчанню є, наприклад, ми можемо створювати обіду, ми можемо створювати претензії, ми можемо створювати незадоволення і так далі. І це все, що ми створюємо, воно відображається у нас у душі. <clears throat> Так, ось ми прийшли, чиста душа. Усвідомлена людина, яка практикує. Іде вона, наприклад, по дорозі. Зустрічається їй хуліган. І хуліган намагається її образити. Ну, там різні, ну, нецензурні слова каже. І у цієї людини, яка усвідомлена, виникає, наприклад, обіда. От така кляксочка. Виникає обіда. І усвідомлена людина за допомогою практик або за допомогою медитації вона її позбувається. Тобто вона звертається внутрь себе, йде і дивиться: так, у мене є обіда. І вона концентрує, ну, я думаю, ви знаєте, як там медитації чи практики робляться, щоб позбутися, щоб очистити свій внутрішній стан, повністю гармонізувати, щоб нічого не тригерило. І вона далі йде, усвідомлена людина, далі йде чиста, як листочок. Що відбувається, наприклад, зі мною? Ну, відбувалося, бо я зараз практикую. Образили мене, в мене кляксочка появилася. Іду я далі по вулиці, знову щось там мене образили. Наприклад, із-за вугла собака сильно мене злякала. От я створив уже страх, ще одна кляксочка появилася. Прийшов я додому, там хтось незадоволений в мене сім'ї, я з ними посварився, обіда якась в мене появилася. І так за цілий день у мене набирається багато-багато ось таких кляксочок. Скажімо, там обіди і так далі. <clears throat> Ну, оскільки я не розумію, що я сам їх постворював, і в мене немає, ну, скажімо так, немає знань, як і почистити себе, очиститися від негативу.
<clears throat> Я перед цим <clears throat> знімав відео, що наше тіло автоматично очищається за допомогою, коли ми позіхаємо. Коли ми позіхаємо, ці кляксочки, які такі незначні, і ми їм сильно уваги не приділили, вони руйнуються. Але є такі кляксочки, от нас, наприклад, злякала сильно собака, і ми цей страх сильно запам'ятали. І він час від часу у нас виникає страх там до собаки. І чим більше ми про нього думаємо, тим більше вона стає більша, ця кляксочка, а цей страх росте. Так само там обіди, наприклад, незадоволення і так далі. І виходить, коли ось і в кожного оцього страху є свій термін дії. Там, наприклад, один місяць в цеї. У цеї ця велика. Тут, наприклад, один рік, тут один місяць. І в кожної кляксочки є свій термін дії. От коли термін дії цієї кляксочки приходить кінця, треба, щоб ця конфліктна ситуація розв'язалася. І ця конфліктна ситуація зазвичай це психосоматика називається. Це на основі психіки в нас хвороба виникає. Це може бути просто підняття температури, це може бути соплі, там ми можемо вивихнути руку і так далі. Ну, багато-багато різних причин, коли розв'язуються іменно оці ситуації в житті, і вони в нас проявляються через хворобу. Це теж вид очищення. Нам дуже легко їх позбутися самому, якщо ми знаємо, як це зробити.